Всім привіт, всім вітання, хто зайшов подивитися це відео. Щойно зайшовши на сайт нашої гри, побачив нову новину. Змагання «Заслужена нагорода» називається. Тут розробники розіграють 200 великих коробок. Правила події такі. Є перелік танків за заслужену нагороду, які, мабуть, є у кожного з вас у ангарі. Якнайменше один танк 100% у вас має бути. Змагання будуть проходити на ось цих танках з переліку: ПЗ новий, Чафі, Т-52, ВКшка, Квас і Супер Хелкат. Змагання «Заслужена нагорода» будуть проводитись з 11 по 18 грудня. Прайм-тайм, коли можна відігрувати бої, це з часу. Не розумію, чому по Москві тут пише. Цікаво. Потрібно виправити розробникам таке. І ось, в чому полягають самі змагання. Кожен з вас тут зможе отримати 6 коробок. 6 коробок — це максимум, що можна буде отримати. І змагання полягають в тому, щоб грати бої із переліку 5 найкращих боїв, займати якусь позицію в рейтингу серед інших гравців, і буде можливість виграти коробку. І так, для ПЗшки четвертої, для Чафіка, для Т-52 і для ВКшки умова — це заробити максимальне значення середнього чистого досвіду за 5 боїв. Тобто у вас є вибірка з 20 боїв, які ви будете грати на танку, і 5 найкращих боїв, де буде найвищий середній досвід, піде вам у залік. І на пазіку з першого по соте місце, хто займе, отримає одну новорічну коробку, а на всіх чотирьох інших танках потрібно зайняти від першого по 20 місце, і також вам нарахують коробку. Як я вже раніше говорив, відігрувати бої можна, я не знаю, на київський час, мабуть, з 12 до 12, по ідеї. І тільки в цей визначений час можна відігрувати ці бої, які будуть йти вам в залік. Тут можна грати лише випадкові бої. Гра у зводі також дозволена, можете брати якихось своїх двох друзів, які будуть вам допомагати в цьому. І ще два танка КВ-1С 5 рівня барабанний і Супер Хелкат. На них умова — це наносити якнайбільше шкоди в боях. Також буде вибірка з 20 боїв, і 5 найкращих настрільних боїв підуть вам у залік. І тут також з першого по 20 місце потрібно зайняти. Давайте я вам ще покажу, як вступити взагалі в ці завдання. Ви нажимаєте «Вступити в змагання». Ось є перелік з кожного танку і написано головна умова. ВКшка – досвід, Т-52 досвід і Супер Хелкат і квас заподіяна шкода. Ви нажимаєте ось сюди.
І по ідеї тут десь ось входите, щоб приєднатись. І приєднуєтесь. Ось так. Просто нажимаєте. І все, ви берете автоматичну участь в цьому змаганні, граєте вибірку з 20 боїв. Ось, мінімальна кількість боїв 20. Тобто вам потрібно мінімально 20 боїв відіграти. І тоді 5 найкращих боїв підуть в залік. Але максимальна кількість боїв, як ми можемо зрозуміти, не обмежена. Тому, кого, можливо, немає шансу задонатити, немає можливості задонатити, то я вам рекомендую прийняти участь на кожному з цих танків в змаганнях. Можете просто зареєструватись на всіх танках, не обов'язково на них всіх грати. Але ось розробники зробили таку можливість для простих гравців отримати цих 6 коробок, в кого є ці всі танки, і плюс одна додаткова за просто те, що заходите в гру 12 днів поспіль і також отримуєте одну коробку. Тобто 7 коробок можна отримати безкоштовно, мінімально можна отримати 250 голди з кожної коробки, а це, на секундочку, 1750 голди розробники дають можливість безкоштовно просто отримати на свій аккаунт. Тому змагайтесь, не прогавте цю можливість. Всім бажаю вам успіху, дякую за перегляд, надіюсь на ваш лайк, на вашу підписку і всім па-па!